Навіть після своєї самопожертви Ітачі все ще вважав себе шинобі селища Листя, такого ненависного для свого молодшого брата. Не розуміючи мотивів Ітачі, Саске починає думати не тільки своїм клинком. Ті питання, які так-то хвилюють і глядача, нарешті починають цікавити і Саске. Що таке селище шинобі? Для чого така система була створена? Або що таке клан Учих і звідки взялось прокляття червоних очей? А особисто мене більше цікавлять причини того, чому всі так були зациклені на знищенні Конохи. Що ж такого особливого у цьому конкретному та все ж одному із багатьох селищ шинобі? Щоб Саске не встиг відволіктись на щось інше, сюжет підкидає Сойгецу і Джуго, які знаходять хлопця наступної миті після завершення бою із Кабуто. Вони вже встигли пошаритись по сховкам Орочимару і знайшли один сувій, який допоможе Саске із його дилемою. Але для цього їм потрібен один старий знайомий Орочимару. Кабуто у якийсь момент захопив і тягав за собою Анко, у минулому ученицю Орочимару, яка ще проводила для наших героїв екзамен Чуніна у першому сезоні. Так чи інакше, виявилось, що мітки – це,
Горокракс.
на щастя, є з чим порівняти, горокракси Орочимару, шматки його чакри, які зберігають його душу. Коротше, Саске згадує, як у першому сезоні Какаші запечатував мітку Орочимару на його тілі, тому використовує зворотню техніку і шматок Кабуто, щоб виростити із цього всього нового Орочимару. Тільки із салону Орочимару веде себе якось жалюгідно, бо демонструє тільки тінь свого цинізму та злоби. Він чомусь збавив оберти по відношенню до Саске і зменшив свою жагу отримати його тіло. Мотиви такої зміни – це наче як інтерес поспостерігати за хлопцем, бо, я не знаю, любить він спостерігати за підлітками. Незважаючи на розпал війни, Орочимару, Саске, Сойгецу і Джуго рушають до селища Листя. Їх цікавить спадщина клану Узумакі, а саме маска бога смерті. Далі вони пішли у сховок Учих, щоб розірвати укладені із богом смерті угоди. Таким чином, Орочимару поверне свої навички і відпустить усі запечатані душі, себто душі усіх чотирьох попередніх Хокаге. До Саске було приставлено достатньо білих дзецу, щоб чотирьох із них використати для реанімації Хокаге, а ще в одного Орочимару застрибнув сам, по-перше, щоб не подохнути від ритуалу бога смерті, а по-друге, щоб підсилити себе клітинами Хаширами і мати кращий контроль над такими потужними мерцями. Таким чином, Хаширама, Тобірама, Хірузен та Мінато були прикликані технікою Едо Тенсей. Як і з воскресінням Мадари, здатність потеревенити із минулими Хокаге і подивитись взагалі, на що вони були здатні, яку мету вони перед собою ставили, звісно, що викликає неймовірний захват. Ми дізнаємося, що техніки телепортації Мінато, масове клонування Наруто та Едо Тенсей розробив саме Тобірама. Він також безпосередньо своїм наказом зробив із Учих поліцію Конохи. Звісно, що це тільки посилило конфлікти, адже один із найпотужніших кланів селища був виштовхнутий якнайдалі від прийняття рішень у прямому і переносному значенні. Тобірама вчиняв прагматично і логічно, але він не намагався зрозуміти Учих. Вони були залежними від своїх емоцій, які пробуджували неймовірну силу, а безперечна любов могла миттєво перетворитись на небачену лють. А такі унікуми, як Мадара, взагалі могли одним поглядом накласти гендзюцу на все селище, що, звісно, що лякало будь-яку свідому людину. Хоча, власне, Тобірама та Хаширама визнають, що були учихи, які змогли звільнитись від свого чи то дару, чи то прокляття. Наприклад, дехто Кагамі, предок Шісуї, сам Шісуї, а також Ітачі. Хірузен визнає свої помилки по відношенню до клану Учих, хоча недолугість рішень практично була наслідком делегування складних проблем на аутсорс до Данзо та Кореня. Фактично він не зміг прослідкувати за своїм товаришем. Сарутобі тільки встигав гасити пожежі, коли вже лишався практично попіл. Ось такі вони наслідки мрії першого Хокаге Хашірами Сенджу. Юність Хашірами проходила у постійних війнах, у першу чергу між його кланом Сенджу та кланом Учих. Війни були настільки безжальні, що нормою було відправляти у бій ще зовсім дітлахів. Таким чином загинули двоє із трьох молодших братів Хашірами. Нічим не краще була ситуація і на стороні Мадари. Один єдиний молодший брат Ізуна лишився живим на момент першої зустрічі цих двох парубків. Бажання припинити війни, щоб діти перестали віддавати своє життя, а позаяк намір врятувати своїх молодших братів, стало тією іскрою, яка на недовгий час зв'язала долі Хашірами та Мадари. Вони випадково зустрілись, знайшли спільний біль, тренувалися, аби стати сильнішими і привести свої клани до миру. Але у один момент їх батьки дзеркально зреагували на їх зустрічі у спробі заскочити ворога зненацька, що не вдалося. Мадара тільки переконався, що люди не здатні один одному відкритись повністю, тому у цей момент він пробуджує свій шарінган як прояв емоцій у зв'язку із втратою друга та їх спільної мрії. І з часом Хаширама та Мадара стають лідерами своїх кланів, але все ще продовжують воювати одне з одним. Під час однієї з сутичок Тобірамі вдається серйозно поранити Ізуну, що потім призвело до смерті останнього через тяжкість цього поранення. Мадара втрачає останню людину, яка тримала його емоції у спокої, тому пробуджує Мангекю Шарінган, а згодом ще й пересаджує собі очі свого брата, отримуючи вічну їх версію. Наступна битва була вирішальною. Ідеальний Сусано проти дерев'яних технік Сенджу. Мадара поступається і вже безсилим лежить на землі, чекаючи на останній удар. Та мрія про спільну мрію не дозволяє Хаширамі покінчити із другом. Адже після Мадари прийдуть нові учихи із наміром помсти, і війни будуть продовжуватись. Хаширама не хоче забирати життя, а пропонує мир своєму товаришу. Змиритись із втратою брата Мадара так і не зміг, тому, аби повірити у наміри Хаширами, той пропонує йому вибір: пожертвувати собою або молодшим братом. Звісно, що Хаширама ніколи б не обрав свого любого брата, тому заради майбутнього він хоче пожертвувати собою. Та Мадара його спиняє, розуміючи серйозність намірів Хаширами. Таким чином, мир був укладений як між кланами, так і з країною вогню. А результатом стало перше селище шинобі, закладене недалеко від того місця, де ще дітлахами зустрілись Мадара та Хаширама. Діти мали б вчитись і тренуватись вмінням шинобі в академіях, а не на полі бою. Інші клани, такі як Сарутобі, почали доєднуватись до Конохи, а інші країни вирішили перейняти цей досвід і створити власні селища. Таким чином виникла ціла система. Тільки от треба було обрати лідера селища для дипломатії і не тільки. Хаширама хотів би призначити Мадару, аби заполонити його порожнечу від втрати Ізуни і піклування про свою ж мрію. Але очевидно, що Тобірама та й більшість шинобі респектували саме Хаширамі, а Учиху взагалі боялись. Для Мадари стає очевидним, що Хаширама не може дотримати свого слова. Він завжди буде на стороні свого молодшого брата, а не на стороні свого друга. Мадара жалкує, що дав вибір Хаширамі тоді після їх битви. Селище не зможе заполонити безодню у душі Мадари, тож він полишає його сам, адже інші учихи не налаштовані були на відновлення сутичок.
Він передбачає крах їх із Хаширамою попередніх планів, адже люди не здатні відкритися один одному повністю, тому завжди буде таке місце у найглибшому куточку свідомості, де буде ховатись намір розпочати новий конфлікт. Інструкція на кам'яній табличці Учих, яку залишив мудрець шести шляхів, казала про співпрацю протилежностей, що може призвести до загального миру, але ніде не написано, що ця співпраця має бути рівноправною. Одна сторона може підкорити та скористатись силою іншої для досягнення тієї ж цілі. А така техніка, як безкінечне цукуйомі, потребує саме цієї взаємодії, тобто відтвореної сили шести шляхів. Саме такою була ідея Мадари. Коли Мадара нападає в наступний раз, уже захопивши дев'ятихвостого, Хаширама не залишає колишньому другу шансу, адже тепер селище – це не просто мрія, це уже реальність. І він зупинить кожного, хто стане на шляху цієї реальності. Так Мадара і помер, хоча й не зовсім. Якщо я вже згадав про табличку, то Мадара звідти дізнався і про походження чакри. Ми вже знаємо про мудреця шести шляхів, і забігаючи наперед по сюжету і назад у минуле, він дійсно існував. Але він був не першим. Першою була його мати, Кагуя Оцуцукі, яка буквально впала з неба. На той момент війни між людьми не були чимось новим. Захищаючи себе від нападу у ході однієї із війн, Кагуя зірвала фрукт із божественного дерева, сімен якого прилетів разом із метеоритом на землю. Фрукт був вмістилищем чакри, і таким чином Кагуя отримала силу і підкорила собі всіх людей, придушивши війни своєю авторитарною рукою. Потім у неї народилося два сини, які отримали по половинці сил своєї матусі і виступили проти неї та її тиранії. Вони змогли запечатати її на місяці разом із деревом, яке набуло форми десятихвостого. Молодший з братів відправився туди ж, щоб слідкувати за полонянкою, а старший Хагоромо Оцуцукі почав вчити усіх навколо ніншу, вчення про володіння власною і навколишньою чакрою, щоб об'єднати за допомогою неї людей. У нього народилось два сини Індра та Ашура. Перший був талановитим настільки, що зміг поєднати власну життєву силу і чакру у нінджитсу. Таким чином, чакра почала використовуватись у власних цілях, часто як зброя, замість того, аби мирити людей. Молодший брат не мав таких вмінь, тому йому лишалось надіятись на співпрацю з іншими як альтернатива вчення ніншу, якщо так можна взагалі висловлюватись. Оскільки шлях Ашури більше імпонував батьку, то свою спадщину і силу він лишив саме йому, що налаштувало емоційного та заздрісного Індру проти батька та брата. Ашура із усією спадщиною свого батька досяг паритету у силі з Індрою, але це тільки поглибило розкол, який потім циклічно переріс у протистояння Хаширами та Мадари, а згодом у протистояння Наруто та Саске. Старий мудрець дуже хотів, щоб його сини і їх реінкарнації вийшли на шлях співпраці, але його власних настанов було недостатньо. Тому він нашкребав табличку. Система, укладена Хаширамою, дійсно призупинила війни. Хоча це можна списати на наступне. По-перше, поки той був Хокаге, ніхто особливо не хотів боротись із таким потужним супротивником. По-друге, інші селища та країни також тільки утворювались і займались власним побутом у першу чергу. По-третє, все ж складні часи забирають найкращих, То треба було дочекатись наступного покоління. Хашірамі навіть вдалося застати народження своїх онуків. Але війни не забарились, воювати почали не тільки клани, а й цілі країни. Адже селища відігравали роль регулярних армій та спецслужб для країн, хоч і мали певну незалежність. Жахлива реальність постійно піддавала сумнівам мрію Хаширами. Наприклад, під час третьої війни шинобі ми побачили 13-літніх Какаші, Обіто та Рін на полі бою, а це означає, що мета першого таки не була досягнута, хоча це навіть варто назвати провалом. Якщо у перші роки існування системи селищ їх каге хотіли досягти статусу кво, аби не відчувати себе слабшими чи залежними від інших, то згодом битви за територію та ресурси переросли у особисті конфлікти, у звіряче бажання помсти на низовому рівні звичайного шинобі. Звісно, усі селища розуміли, хто на мапі найсильніший, бо мати на своїй стороні Сенджу, Учиха, згодом ще й Х'юго, тому, як це не парадоксально, але жодна війна не нанесла селищу листя такої шкоди, якою воно завдало саме собі. Про події минулого відомо небагато, впевнений, що знаходились ті, хто міг знищити Коноху до того, як це намагався зробити Тобі разом із Дев'ятихвостим. І хоч його мета полягала у іншому, але відмовити собі у задоволенні поквитатись із селищем він не зміг. Як ми знаємо, під час цієї спроби загинув Хокаге Мінато. Потім дуже близьким до перевороту були Учихи на чолі із Фугаку. Батько Саске та Ітачі володів Мангекю і міг підкорити Дев'ятихвостого для повалення влади у селищі, але це б означало про припинення існування Конохи, адже Учихи ставили свій клан важливішим за селище. Ця система шинобі, яка опустила Учих на нижчі щаблі влади та і беручи до уваги їх колишнього лідера, звісно, що була б зруйнована. Але знайшовся Ітачі, дитя, яке учинило геноцид свого клану задля селища, але сумніваюсь, що Хаширама мріяв саме про таке. Цього разу селище втратило чи не найсильніших своїх шинобі, більшість із яких пройшли як мінімум одну війну. Далі були Орочимару та селище Піску. Образа на свого вчителя та третього Хокаге Хірузена Сарутобі за те, що той обрав Мінато, замість нього на пост четвертого вилилась у ще одну досить вдалу спробу. Селище серйозно постраждало і втратило ще одного Хокаге. Мене досі дивує, що протягом таких потрясінь ніхто суттєво не скористався хитким становищем листя. Мабуть, навіть у світі шинобі були більш доброчесні сусіди, аби лізти у внутрішні справи іншої держави. Найбільшого у лапках успіху досяг Пейн, учень шинобі із листя, якому теж, наче воно все і не зовсім було потрібно, але він таки вирішив під нуль зрівняти Коноху, через що він і поступився по факту. Йому майже вдалося вбити п'яту Хокаге, знищити шостого Хокаге, також не забуваємо про Джираю як кандидата у лідери селища. Усі ці умовні поганці колись постраждали від цього світу, але вони пережили цей удар, цей біль, аби завдати удар у відповідь. Тільки сила їх зруйнованих переконань могла визначити, наскільки нищівним для світу шинобі буде цей удар. Ці постійні безрезультатні спроби знищити Коноху як символ системи шинобі, тими, кого ця система і породила, як на мене, це тільки доказ штучності цього утворення, або ж підкресленої аномальності, або ж пухлини, яка шкодить всьому організму. З іншого боку, можливо, що це такий відносно нормальний процес формування суспільства. Просто не пройшло ще достатньо часу, Щоб це суспільство створило таке середовище, у якому б знайшлося місце і таким, як Мадара, радикалам, які могли б спокійно приймати участь у цьому процесі, або ментально пораненим Орочимару та Нагато, біль яких могли б вилікувати чи хоча б стишити, тобто зрозуміти і прийняти кожного. Але щоб при цьому у таких осіб не було навіть спроможності раптово зруйнувати увесь картковий будиночок. Так чи інакше, добрі наміри Хагоромо та Хаширами довели світ до ще більших кровопролитних війн та конфліктів. Хоча, незважаючи на свої помилки, вони певним чином передали свої мрії наступним поколінням. Але Мадара народився інакшим. Він навпаки хотів відкинути минуле, прив'язаності, емоції та біль і обнулити цей світ завдяки безкінечному цикуйомі. І якщо Мадарі можна втручатись у майбутнє, то чому тоді Хаширама, Мінато, Тобірама та Сарутобі не можуть цього зробити? І звісно, що можуть, якщо їм дозволить Саске. Адже він має нагоду закінчити справу, яку не могли довести до кінця Тобі, Орочимару, його батько та Пейн. Але його минуле, тобто спогади про любов, свій клан, своїх батьків та старшого брата, це все, що у нього лишається. І просто забути чи стерти самопожертву Ітачі він не може та й не хоче. Тому Саске лишає селище листя у спокої та відправляється на поле бою разом із чотирма Хокаге, щоб спинити Мадару Учиху.